Прийти до тями та знову відчути смак життя. У Вінниці два з половиною місяці працює безпечний простір для жінок та дівчат «Затишно Space».
Ми зосереджені саме на ем, підвищенні спроможності жінок, на емоційній стабілізації жінок. Цільова аудиторія наша як жінки, які постраждали від війни, вінничанки, так і жінки, жінки, які постраждали від гендерно зумовленого насилля в навчальному закладі, в, на роботі, вдома.
Мета ініціативи – захистити, надати психологічну, юридичну та соціальну допомогу жінкам і дівчатам.
Ми можемо назвати це також і коворкінгом для жінок, коли вони можуть прийти, залишити свою дитину на педагогиню або дитячу психологиню і відвідати або захід в великій залі груповий, або індивідуальну консультацію юристки, кейс-менеджерки, соцпрацівниці або однієї із психологинь. Завдяки підтримці благодійного фонду «Востоксос» і КЕР послуги надаються жінкам, дітям і хлопчикам від трьох до чотирнадцяти років повністю безкоштовно.
«Затишно Space» – це водночас і місце для саморозвитку та навчання, в якому панує атмосфера турботи та підтримки.
Жінки звертаються абсолютно з різних питань: питання розлучення, аліменти, соціальні виплати, відшкодування, компенсація житла. Усе. Працюємо над усім.
Турбуються у просторі і про найменших відвідувачів. З малечою тут працюють психологи та педагоги. Не лише граються, а й проводять своєрідні арт-терапії.
Наша дитяча ігрова зона відкрита для діток від трьох років до чотирнадцяти. Я індивідуально підходжу, бачу, що любить робити дитинка. Я з нею спілкуюся, допомагаю їй тут відчувати себе безпечно, спокійно, щоб вона не хвилювалася.
Вже два місяці відвідує «Затишок Space» Ніна Губенко. Жінка з Волновахи. Каже, тут знову відчула жагу до життя.
Мені тут дуже подобається, тут дуже багато заходів, які організовані для тимчасово переміщених осіб. Я їх, ну, всі відвідую. Зовсім недавно нам е, Юлічка дуже добре організувала і показала, як з телефона гарно зробити фотографію, ми, фото. Ми дуже багато не знали. Тепер, побуваючи на цьому заході, я тепер уже не можу сказати, що я спеціаліст, але фотографую вже добре.
Йога, заняття з самооборони і не лише. Окрім фахових консультацій, для відвідувачок простору влаштовують корисні тренінги, пізнавальні лекції, курси підвищення кваліфікації чи освоєння нових знань.
Якщо відвідати відповідні заходи, то потрібно зареєструватися.
Зареєструватися можна в нашому телеграм-каналі, відповідно на кожен захід окремо. В період нашої роботи з двадцять сьомого квітня по вчорашній день наш простір відвідали дві тисячі п'ятсот шістнадцять раз. Із них триста двадцять шість унікальних жінок, тобто ті, які відвідали простір вперше, і дев'яносто шість діток.
Також у «Затишно Space» працює дві групи підтримки.
Одна з них – це для жінок, які очікують рідних з війни. Цю групу підтримки веде наша кризова психологиня Тетяна Гончарук, яка збирається з дівчатами кожного тижня і розповідає їм про особливості психологічних змін військових захисників і захисниць. Як потрібно з чоловіками спілкуватись, коли вони на фронті, що їм розповідати, що не розповідати. Це все дуже тонкі деталі, які от кожного тижня ми розбираємо. І окремо в нас є група підтримки для жінок, які переїхали з інших міст, тому що тут ми більше працюємо над їхнім ресурсом для того, щоб вони знову відновлювались, хотіли працювати, чимось займатися, так, не сиділи вдома.
Працює простір з понеділка по суботу з десятої до дев'ятнадцятої години.